Як з'явився світ? На самому початку не було нічого. Був тільки Бог. І Він сказав:
— Хай буде світло!
І з'явилося світло. Бог подивився на нього і побачив, що це добре. Так світло відокремилося від темряви. Потім Бог сказав:
— Хай з'явиться небо над землею!
І так сталося. А далі Бог мовив:
— Нехай води зберуться у ріки та моря, а суша стане видимою. Хай росте трава, дерева й квіти!
І так сталося. Бог побачив це і зрадів, бо це було добре. Потім Бог сказав:
— Хай вдень світить сонце, а вночі місяць та зорі!
І ще сказав Бог:
— Нехай у воді з'являться рибки та інші створіння, а в небі полетять птахи, хай на землі живуть різні тварини!
І так сталося. Бог подивився на свій світ і радісно промовив:
— Наповнюйте землю й воду, народжуйте маленьких звірят та пташенят!
Світ став живим і прекрасним, і Бог радів тому, що створив.